Міненерговугілля здійснює постійний моніторинг ходу виконання аварійно-відновлювальних робіт на Вуглегірській ТЕС. Про це повідомив міністр енергетики та вугільної промисловості України Едуард Ставицький під час робочої поїздки на Донеччину. У Світлодарську урядовець провів засідання комісії з організації та контролю за відновлювальними роботами на станції. Наразі вже виконано значний обсяг робіт з ремонту машинної зали.
Сегодня проведен очередной штаб на Углегорской ТЭС по не только восстановительным вопросам первого-четвертого энергоблоков, а также и по модернизации первого-четвертого энергоблоков. Хочу всех уведомить в том, что все идет в плане графика, согласно утвержденного э, правительством. И все вопросы, связанные как с финансированием, так и с выполнением работ, идут по графику. А именно это к декабрю текущего года запуску первого-четвертого энергоблока. Что касается восстановления и модернизации, это приблизительно триста миллионов гривен. Я еще раз подчеркиваю, модернизации, потому что мы применили уже абсолютно современные новые технологии.
Как министр экологии и природных ресурсов могу заверить жителей региона, что модернизация предприятия идет уже с учетом всех современных экологических норм. Разработан план природоохранных мероприятий, выполнение которого министерство будет контролировать. Это, во-первых, уменьшатся выбросы твердых веществ, это будет золы до сорока там, грамм на кубический метр. И ставится система сероочистки. Сейчас единственный только вопрос, выбирается либо сухая, либо мокрая. Тут есть нюансы, поэтому необходимо просто сейчас еще более так детально к этому вопросу подойти. И после этого уже будет принято окончательное решение.
шістдесят чотири контролери безпечних умов праці на виробництві в Донецькій області притягнуто прокуратурою до відповідальності. Останні події, пов'язані із загибелью людей на підприємствах хімічної та вугільної галузі регіону, показали наявність істотних проблем у сфері забезпечення прав робітників на безпечні умови праці.
Цей напрямок визнаний додатковим пріоритетом в роботі органів прокуратури області, якими розпочато тридцять три кримінальних провадження. До відповідальності притягнуто вісімдесят два посадових особи, з яких шістдесят чотири контрольори.
Ще один дитячий садок відкрили після капітальної реконструкції напередодні нового навчального року в Макіївці. Вже першого вересня туди прийдуть понад вісімдесят діточок. Роботу відновленого закладу, який став для міста вже другим, відкритим в цьому році, перевірив керманич регіону Андрій Шишацький.
одинадцять місяців роботи і будівля старенького дитсадка в макіївському селищі Холодна Балка, що пустувала дванадцять років, знову наповнена дитячим сміхом. В рамках реконструкції тут було зроблено майже все. Відновлено системи опалення та водопостачання, повністю відремонтовано приміщення, придбано меблі та техніку. І вже за кілька днів в новий садочок прийдуть вісімдесят дві дитини.
Групп у нас четыре, ясельная группа и три группы дошкольного, дошкольные. Э, Вообще детский сад рассчитан на семьдесят пять человек, но мы, чтобы никого не обидеть, э, уже взяли восемьдесят два человека. Будут еще желающие, ради бога, мы возьмем, так как у нас предостаточно и мебели, и посуды всего.
Не вдалося зіпсувати свята навіть погоді, яка неприємно здивувала гостей та діточок справжньою осінньою зливою. Трохи змоклі, втім все одно щасливі батьки не ховають своєї радості від відкриття садочка.
Очень, конечно, впечатляет. Садик очень красивый. Вот. Ну, я думаю, наверное, здесь и заведующие будут очень хорошие, воспитатели, э, повара. Думаю, будет тоже хорошо очень кормить деток наших, внучат наших. Вот. Я очень, конечно, рада.
Цей садочок став вже другим відкритим в Макіївці в цьому році. Раніше збудований з нуля заклад було також відкрито в селищі Комунар. Загалом створено понад сто п'ятдесят нових місць. Втім, за словами макіївського міського голови, повністю проблему черг до дитсадків буде знято лише в наступному році.
Если говорить языком цифр, у нас на сто десять заявлений есть сто мест. То есть показатель, который требует еще работы. Я надеюсь, что в следующем году проблему мы решим и закроем по Макеевке. В текущем году, вы сказали, два детских садика. Вот в них на сегодняшний день, после оформления всех окончательных документов, будет находиться сто восемьдесят детей. И кроме этого мы создаем и до конца года создадим сто пятьдесят дополнительных детских мест в садиках действующих. Итого цифра у нас превысит триста человек.
Але певні зрушення в розв'язанні питання черг таки є. Зокрема, обласній владі вдалося стримати обіцянку та створити до першого вересня сімсот нових місць в дитсадках регіону.
На сегодня уже можно констатировать семьсот пятьдесят новых детских мест создано у нас. Э, И две с половиной тысячи мы будем стремиться создать к концу года.
Найбільшу кількість нових місць планують створити вже в листопаді-грудні, коли завершиться більша частина будівельних робіт. Наступні на черзі – дитячі заклади Донецька та Жданівки. Гліб Шимовнів, Сергій Чорний, Регіональна служба новин.
Урочисте посвячення у студенти організував Донецький державний університет управління. Захід відбувся у Донецькому академічному музично-драматичному театрі. Першокурсників зібрали, аби урочисто вручити студентські квитки. Ректор Донецького державного університету управління Олександр Поважний висловив свої надії і сподівання, які покладає на майбутніх студентів.
Сегодня мы открываем новую страничку в нашей истории, когда первокурсники а, стали уже полноправными студентами нашего вуза. Безусловно, мы связываем с ними большие надежды. Надежды на то, что они станут успешными студентами, ну и, конечно же, впоследствии станут а, успешными нашими выпускниками.
Потому что каждый год это, честно говоря, определенная загадка, какими будут наши первокурсники. И хочу сказать, что из года в год они становятся э, совершенно другими. Они совершенно другие. Они умеют раскрывать свои способности, умеют раскрывать свои таланты, умеют э, добывать знания.
Привітати новоспечених учнів вищої школи приїхали поважні гості, серед яких і голова Донецької обласної ради Андрій Федорук.
Всем студентам желаю интересных знаний, крепкого здоровья, конечно же, усидчивости, и чтобы они э, с интересом овладевали новыми знаниями, э, которые им будут давать преподаватели.
Молоді люди насолоджувались святом і звикали до почесного звання студента.
Я очень рада, что поступила в очень престижный университет управления и в дальнейшем надеюсь на большие перспективы в своем будущем. Надеюсь найти хорошую работу и хорошо выучиться в этом университете.
Захід закінчився святковим концертом, у рамках якого Станіслава Поважного, засновника і першого ректора університету управління, привітали з присвоєнням звання Героя України. Тетяна Телюкова, Андрій Долгій, Регіональна служба новин. Окрім майбутніх менеджерів, привітання з початком найсвітлішого періоду життя почули і першокурсники Донецького національного університету. На сходинках головного корпусу ДонНУ новачків вітали керівники вишу, провідні науковці шахтарської столиці та представники місцевої влади.
Понад дві тисячі молодих людей та дівчат стоять напроти своєї альма-матер. Дуже символічна картина, адже тепер від їхньої мрії про здобуття вищої освіти їх відділяє лише один крок, і це не метафора. Але перед цим обов'язкові процедури винесення прапора Донецького національного університету та гімн навчального закладу. За традицією вшанували пам'ять викладачів та студентів, які загинули у роки Великої Вітчизняної війни, та привітання від керівництва вишу та почесних гостей.
Я хотел бы пожелать вам, безусловно, новых открытий, творческих успехов. Вы не должны забывать о том, что вы являетесь частью дружной университетской семьи.
Я бажаю, щоб ця студентська пора була наповнена у вас яскравими враженнями студентського життя, щоб ті знання, уміння, досвід, які ви тут набудете, щоб ви їх далі, вони дали вам можливість бути успішними в житті, стати хорошими фахівцями і втілювати через п'ять років ті плани і е, реформи, які будуть стояти перед нашою областю і перед Україною.
Я желаю вам, чтобы вы, когда вы в понедельник войдете в аудиторию, почувствовали действительно дух вот этого студенческого братства, который объединяет нас всех, и бывших студентов, и нынешних. Я желаю вам успехов в учебе и желаю также, чтобы через много лет и сейчас вы заходили в эти стены как в храм, в храм науки, который Многим из вас даст путевку в жизнь.
Конкурс до університету чималий – шістнадцять претендентів на одне місце, але навчання в одному з кращих вишів того варте. Брати Шеремети тримають прапор факультету математики та інформаційних технологій. Олександр та Владислав мріють вивчитись на програмістів та відкрити свою фірму.
В принципе, по- получ- поступил на математику, так как э, нравятся информационные технологии по душе, ну, поэтому и выбрал.
Аналогичная же ситуация, мы с ним братья, и, ну, тоже нам легко дается математика, и вот мы ее выбрали.
Тим же, кому легше давались у школі інші науки, обрали біологічний, історичний, філологічний факультети, обліково-фінансовий тощо. Але об'єднає усіх цих першокурсників єдина мета – престижний диплом. Олексій Куделя, В'ячеслав Мендичанський та Олександр Детиненко, Регіональна служба новин.
Як заявляло керівництво регіону, до першого вересня в усіх навчальних закладах вбиральні мали облаштувати у приміщеннях. Як вирішували проблему в одній зі шкіл селища Авдотіне, з'ясовували наші кореспонденти.
У донецькій школі номер сорок, яка розташована в Авдотіному, вперше за десять останніх років діти до вуличного туалету більше не бігатимуть. Тепер всі зручності у приміщенні. Санвузол відремонтували ще торік, але можливість ним користуватися з'явилася лише зараз.
С модернизацией было, во-первых, проведено отопление, поставлены батареи. Затем были установлены чаши в каждый кабинет, были установлены унитазы, были установлены умывальники, подведена вода. Вот то, что было сделано. Так что сейчас, как вы <laughs> заметили, туалет в нормальном состоянии, можно пользоваться, все в рабочем виде. Поэтому мы к началу учебного года готовы.
Щоправда, ремонт у навчальному закладі на цьому не обмежиться. Цьому нас запевнили представники відділу освіти Ленінського району Донецька.
Из городского бюджета поэтапно выделяется триста пятьдесят тысяч гривен на ремонт этой школы. Ремонт кровли, ремонт системы отопления, утепление туалета, утепление фасада. Все это будет сделано и уже делается в этой школе.
Більшість батьків задоволені, що їх дітям не доведеться виходити до вбиральні на вулицю, бо це дуже незручно, особливо взимку. Проте згодні з цим не всі діти.
На улице удобнее, можно выйти, побегать по, на снегу, покататься на льду.
Як запевняє керівництво регіону, на сьогодні всі школи відремонтовані та до навчального року готові. Знято і питання з вуличними вбиральнями.
первого сентября мы встречаем без туалетов на улице. В Донецкой области таких школ не будет. Одна школа, в которой работ-, э, учеба приостановлена, там всего три ученика. Ну а там никто не учится. Поэтому можно считать, что в Донецкой области нет таких школ, где туалеты на улице.
Марія Голобокова, Сергій Поголєєв, Регіональна служба новин.